У чудо-країні є чудо-ліс, і кого туди Господь тільки не приніс.
Как сказать, как вот Крым забирает, Сепарат забирает, там Одессу забирает, все это
Є і олені з Польщі, і німецькі орли, і гієни із пустелі, і російські ведмеді, білоруські кроти там собі десь тихесенько сидять, і фінські кролі самі собі під ніс бубнять, і багато ще багато звіру різного там є.
что еще не было. Да. Я тебе дам вопрос. Как ты считаешь, Атырау забирать как это надо?
З'їхалось на ту поляну у країну Омріяну.
С тобой построили Атырау. Сейчас, да?
І тут рижа наша де взялася, хвостиком замотиляла і лисицею представилася.
Уральск, Уральск надо. На город мы его строили, окей.
І давай знайомства заводить, не по ній та вся проста чеснота, то для неї все смердить, різні відри та гібони, крокодили, кабани, не бувати їм у друзях у хвостатої лиси.
Нам до этого не... Давай, отдаешь? Давай, отдаешь?
Треба брати вище, лева чи бика, та раптом ба, стріла вона барана. То нічого, що низенький, зато круті рога має, і в палатах засідає, має добрі зв'язки між приїжджими туди-сюди. От лисиця за нього взялася, прямо в ноги його уляглася і солоденько заспівала. Наостаток ще й копитце полизала. Ото дружба й зав'язалась, вона його лиже, він її, він розказує про його велич, вона про свої. Випадково трапилося так, що коза перечепилась за будяк перед мордою у барана. Той на дибки скаконув, бідолашною рогами садонув. Ото знаєте, добрі друзі, про дружбу з баранами. Якщо будеш ти лизати, то будуть тебе бажати. Якщо ні, то пошлють під три гори. Висновки такі ми маємо. Баранів ми не чіпаємо.